Давай сюди, давай. Ай, не так.
Малена, не падай. Я тебе не буду лопати. Вперед. Назад, назад.
Так. Глянь. Давай махни.
Я така старила. А потім так.
М.
Ага, легенький. Мокрий. Немає. Ми там добре жулікувати.
Алло.
Подиви! І удар вони тікати мали.
Ну, вийди подавай. Так. Ти сюди. Блядь, ти угловий, все.
Саша Клюс.
Та вона ногу, це нормально. Вона просто ногу поклала.
Саша Клюс з м'ячем. Віддає передачу на Максима Шемків. Максим Шемків вибігає. Вітя Друг біжить по м'яч. Вітя Друг з м'ячем. Максим Волойко пішов на нього. Максим Шемків.
2-0.
І рахунок стає
І рахунок стає 2-0.
2-0.
Блядь, там, ну, їбе.
Ви знімали? Ви знімали?
Ой, іди спати, я познімаю.
А файно знімаєш, бо знаєш коньок.
Тільки що був гол. Вітя Друк забив. Зараз Віті Друка м'яч. У Боді Шидловського Саша має м'яч коло себе. Сніжана мотається з Сашом. Саша дав пас. Вітька приймів. Наш воротар відбив м'яч. Максим Волойко Васильович. Вітька мотається з підіхами. Ройс взяв м'яч. Бодя мотається з Вітєм Друком. Саша забирає м'яч від Віті Друка і забиває гол. Тут зараз на даний момент такий час, зараз Сніжана дає пас. Сніжана дає пас Вітькові. Вітька забиває гол. Зараз розпасов. Колька злапав м'яч, Рой злапав м'яч з Вітькової команди. Максим пробував бити гол, промазав. Вітька приймів м'яч. Бодя хоче критися з Вітьком. Вітька дав пас Бодю. На даний момент в Боді ще зараз м'яч. Бодя вибив на вихід. Ройс побіг по м'яч. Таке лепешку. На даний момент зараз били гол і не забили. Ройс відбив штангу. Зараз Вітька Друк побіг по м'яч. Бодя побіг з ним критися. Він обмотав Бодика, обмотав Сашу. Вони забили другий гол нам. На даний момент зараз 4-0. Зараз Саша Кліш бив і не забив. Не забив гол. Пішло вище воріт.
У меня.
Ой, ау. Та не вийде, так.
Сніжана моталася з Максимом. Зараз на даний момент Саша Кліща м'яч. Сніжана забрала його.
Зараз 5-0.
Зараз на даний момент 5-0.
Як пасом кинули? Що, Бодіка, ти за нею.
Не ходи сюди.
Саша забив перший гол! На даний момент зараз счет 5-1. Зараз Бодика м'яч, Сніжана забрала його. Сніжана забрала м'яч, дав пас. Бодик дав пас Сашові. А знаєте, де ми зараз знаходимося? Ми зараз знаходимося на Бечку вулиці. Бодя забив гол! А вон зараз на даний момент ті хлопчики, що забили голи. Сніжана розпасовується з Максимом. Все. Бодя мотається з Максимом. Сніжана забила гол! Сніжана забила гол! Волойко в якомусь там піджихові. Саша мотається, обмотує всіх, що годен, всіх, всіх. На даний момент Бодя вбив гол і не забив. Нема.
А,
А там було на вісім, якби вона не сікнула. Там би
А що я зараз часи?
А во ще якийсь лошара лисоголовий. Тихо, во Бодіно. А там ззаді якийсь банан, ззаді, а ззаді якийсь банан апельсиновий. На даний момент Саша Клін забив гол.
7-3.
Зараз якісь лошари там всі розпасовують. Бодя обмотує Максима. Гол! Бодя! Бодь! Де знімай? Де знімай?
Я завжди знімав.
Саша, ти хочеш дістати? А вон там якийсь піздюк, той що найбільше голів забиває. А вот тут якийсь піздюк сі мотає з кимось там. А вот ще сі матюкає до головного. А вот якийсь там кіпста, ферма кіпста вибила м'яч. Короче, якісь самі лошари. Кинь, кинь, я кидаю, кидаю. Молодець, Максим. Все, ви всі лошари, поздравляю всіх лошарів.